Кажуть, що у кожного повинен бути свій талісман, то як насчет такого? Талісманчик 19-го року, 1.7 дизель в неймовірно гарному чорному кольорі. Подивіться тільки на цю LED-оптику. Є омивачі фар, є передні парктронічки, противотуманочки, безключовий доступ. Пішліть, покажу. І по дорозі зверніть увагу на оці легкосплавні диски. Просто пушка нереальна. Датчики сліпих зон, музичка тут Bose, є підігрів керма, регулювання сидінь. Дивіться, мультикермо з голосовим управлінням, з керуванням мультимедією, з круїз-контролем. На підкермових пелюстках є автосвітло, автодощ. Пробігу тут 228 тисяч кілометрів. Також є підігрів і масаж сидінь, старт-стоп кнопочка, автопарковщик присутній на цій машинці, система еко, система старт-стопу. Ось так відкривається тут таке місце, можна покласти ваш телефон. Шестиступнева механічна коробка передач. Тут регулюється мультимедіа, круїз, електроручник, підстаканечки закриваються, якщо вони вам не потрібні. Ну, пішліть назад. Салончик у нас комбінований такий текстиль плюс шкіра. Є ось такий підстаканник з підлокітничками. І ось тут ще якесь таке є місце для вашого телефону, мабуть. Тут також є парктроніки і є камера заднього огляду, і електропривід кришки багажника. Тут і так такий доволі великий багажник, але ще відкидаються ось ці місця. Хопа. І подивіться просто, скільки тут місця. Ось є шторочка. Да, тут можна лягти і спати. Хочете, щоб я вам це продемонструвала? Якщо хочете, пишіть у коментарях. Я думаю, що ви ще не знаходили Рено на такі класні комплектації, тому якщо хочете побачити, потестити і, можливо, потім купити, приїжджайте на AutoPOINT, вона вас чекає.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.